Про негайне відібрання одинадцятилітньої дитини від батька у зв'язку з виникненням загрози її життю та здоров'ю клопотали фахівці Служби у справах дітей на засіданні виконкому. Матір дівчинки позбавили батьківських прав ще у дві тисячі двадцять третьому. Дитина навчалася у спеціалізованій школі, а на канікулах проживала з бабусею і татом, від яких не раз тікала.
Направлена була вона в Бердичівську школу навчатися. Але ось останній час, з початку цього місяця, серпня, нам поліція вже, навірно, це вже третій лист був про те, що дитина з дому пішла, пізно, її немає. Телефонує бабуся на гаря-, на сто два, що дитини нема, десь її там знайшли, люди позвонили. Потім батько дзвонив. Останній раз нам ось дванадцятого нуль восьмого прийшло чергове повідомлення від поліції про те, що дитина доставлена була працівниками в прийомне відділення нашої лікарні. Вона е, казала, що в неї болить живіт, все, і, але в тому, що тато і бабуся не знали, де дитина. Дитина у нас тут біля міськвиконкому на площаді гуляла.
Торговала сумками.
Ну, щось вона <laughs> робила.
Я її бачив, да.
І потім, да, вона жалувала, що в неї болить живіт, вона просила їсти, люди викликали швидку, була швидка, її доставили. На даний час вона зараз у нас знаходиться в дитячому відділенні, проходить медогляд відповідний. Тому, а батько не цікавився, да, вони аж пізно вечором вже зателефонували на сто два і все.
Да.
Він, а як бабуся сказала, він п'яний вдома спав.
Вирішується питання про влаштування одинадцятилітньої дівчинки, яка наразі перебуває в лікарні. Решта проєктів рішень, що винесли на засідання виконкому, стосувались надання матеріальної допомоги. Чотирьом сім'ям полеглих героїв виділять допомогу по п'ятдесят тисяч гривень. Несподівано наприкінці засідання прозвучало запитання від члена виконкому і директорки сьомої школи Алли Калінської.
Так, другий проект рішення про виділення.
На прохання батьків е, питання задати вам. Чи, чи правда, що ви з початку війни відмовилися від усіх премій і надбавок?
Ну да, з початку війни я на сесії відмовився від всіх премій до сих пор. Е, Тільки гола ставка. То, що держава зобов'язана заплатити, це є. І наскільки я знаю, е, це шістдесят шість голів е, в області, друга знизу заробітна плата. Мінімальна.
Дякую за відповідь, я передам батькам.
Е, І рішення, е, ну, Сергію Валерійовичу, тільки рішенням ради встановлюються всі надбавки і премії.
Дякую. Да, премію дає, дають не я собі, а дає, а дають депутати.
Тільки відповідно рішень Бердичівської міської ради. Дякую.
Добре. Да?
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.
Ще раз.